Екотрофологія – наука про екологічно безпечне харчування. Екотрофологія є наукою, що вивчає взаємозв'язок між харчуванням і екологією з метою забезпечення безпечного стійкого способу життя для людей і планети. Ця наука розглядає не лише вплив на харчування та здоров'я людини, а й його вплив на навколишнє середовище. Одним із основних принципів екотрофології є збереження біорізноманіття та оптимізація використання природних ресурсів. Це досягається шляхом сприяння розвитку усталого сільського господарства, зменшення викидів та використання хімічних добрив і пестицидів, а також підтримання різноманітності культурних рослин. Екотрофологія також розглядає проблему вибору продуктів харчування з мінімальним впливом на довкілля. Це включає в себе відмову від продуктів з великими викидами парникових газів, таких як м'ясо та молочні продукти, на користь рослинних продуктів і більш стійких до вирощування культур. Крім того, екотрофологія вивчає етичні аспекти харчування, такі як права тварин і відповідальність за їхнє ставлення, а також вплив харчування на соціальну справедливість і доступність продуктів харчування для всіх шарів населення. Декілька цікавих фактів від мене про екотрофологію. Екотрофологія також вивчає вплив на харчування та психічне здоров'я та емоційний стан людини. Деякі дослідження показують, що раціональне харчування може позитивно впливати на настрій і загальний стан емоційного благополуччя. Веганська дієта може бути ефективним засобом зменшення викидів метану. Тваринницьке виробництво є одним із головних джерел метану, потенційно шкідливого парникового газу. Відмова від споживання м'яса та інших тваринницьких продуктів може допомогти зменшити цей вплив на клімат. Дослідження показують, що переходити до регіональної та сезонної дієти може допомогти зменшити екологічний відбиток харчування. Вирощування та перевезення продуктів, що вирощені відповідно до сезону та в межах одного регіону, потребує менше енергії та ресурсів.
В цілому, екотрофологія спрямована на створення балансу між потребами людини в харчуванні і потребами природи, забезпечуючи здоров'я та благополуччя як людей, так і планети. Екотрофологія також досліджує і пропагує концепцію збалансованого харчування, яке враховує потреби організму людини у всіх необхідних поживних речовинах, а також мінімізує вплив на довкілля. Це означає споживання різноманітних продуктів харчування з врахуванням їхньої екологічної стійкості, важливості в виживанні та методів вирощування. Крім того, екотрофологія вивчає вплив харчування на здоров'я людини і розробляє рекомендації щодо оптимального споживання продуктів для забезпечення здорового способу життя. Це включає в себе не лише вибір продуктів, але й їхню обробку та приготування з метою збереження корисних властивостей. У цілому, екотрофологія є важливою наукою, яка допомагає зберегти екологічну рівновагу, забезпечити здоров'я населення та створити стійке майбутнє для нашої планети.
5 фактів про екотрофологію. Перехід до рослинного харчування може значно зменшити екологічний відбиток людини. Вирощування рослинних культур потребує менше землі, води та енергії порівняно з вирощуванням тваринницьких продуктів. Локальне харчування сприяє зменшенню викидів СО2 через зменшення транспортних витрат на доставку продуктів здалеку. Підтримка місцевих фермерів і ринків може сприяти створенню більш екологічно стійкої харчової системи. Вирощування органічних продуктів може сприяти збереженню ґрунтової плодючості і підтримці біорізноманіття, оскільки воно виключає використання синтетичних хімічних добрив і пестицидів, які можуть шкодити навколишньому середовищу. Використання мінімалістичних методів упаковки продуктів може допомогти зменшити виробництво пластику та інших шкідливих матеріалів, а також зменшити кількість відходів, що викидаються. Екотрофологія вивчає і важливість мікробіоти кишечника для здоров'я людини. Ці мікроорганізми впливають на перетравлення їжі, імунну систему та навіть на настрій. Стратегії харчування, спрямовані на підтримку здорової мікробіоти, можуть покращити загальний стан здоров'я.